Друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я в ньому продемонструю, як я заробив на машину за шість мільйонів гривень. Як я заробив завдяки трейдингу на B M W M вісім. Це не буде якийсь там огляд машини, хизування або ще щось. Ні. Я вам зробив невеличке відео, красиве відео, там де я продемонстрував мою машину, без характеристик, без нічого, просто візуально. А в другій частині відео я продемонструю, як я на неї заробив. Все, що роблю, як я роблю і так далі. Тобто, навіть якщо ви новачок, вам буде це цікаво. Навіщо я записую це відео? Для хизування або ще щось? Ні, друзі. Я купив цю машину вже більше півроку тому. На ютубі я жодного відео не демонстрував, але я зрозумів, що коли я починаю якусь справу, мені важливо дивитися на людей, які вже в ній щось досягли. І саме тому я вам продемонструю те, той матеріальний здобуток, да, якщо можна так сказати, який в мене вийшло зробити, для того, щоб ви замотивували, щоб ви побачили, що все можливо, що не так складно, як вам може здаватись. Нагадую, я не продаю ніякі курси, ніякі платні навчання, ніякі платні послуги. У мене є відкритий YouTube, відкритий Telegram, все безкоштовно. Тому приємного перегляду. Ну що, друзі, сподіваюся, що вам сподобався такий невеличкий огляд машини, і тепер перейдемо до найцікавішої частини відео. Я вам продемонструю, як і на чому я заробляю, і також розповім, як вам почати так само заробляти. Нагадую, що безкоштовно, я не продаю ніякі курси. І так, друзі, ось ви бачите мене і платформу, на якій торгую, і давайте спочатку почну взагалі з теорії. Що це таке?
Дивіться, в нас є валютний ринок, тут є різні активи. І нам для того, щоб заробити, треба проаналізувати, куди найближчим часом піде той чи певний актив. Ми з допомогою аналізу це визначаємо, і якщо актив йде в той бік, який ми вказали, ми отримаємо плюс. Також, друзі, хочу сказати, що в цьому відео я не буду демонструвати прям всі деталі, що і як, тому що це є в моєму відкритому безкоштовному телеграм-каналі, посилання є під цим відео, там є навчання більш детальніше, і також там є мої покрокові сигнали. Тобто ви навіть без досвіду зможете одразу заробляти прямо сьогодні, коли приєднаєтесь. Прямо сьогодні навіть без досвіду. Ось посилання є під відео, потім перейдете, подивитесь. Ось, друзі, а тут давайте я вам зараз продемонструю, як взагалі тут торгувати, як тут заробляти. Нагадую, що посилання є на платформу під цим відео, тут також є навчальний рахунок, зможете прийти, подивитися, потренуватись. Ось, що нам треба зробити? Дивіться, ринок завжди рухається плюс-мінус однаково. Ми аналізуємо з допомогою технічного аналізу, це те, що нам допомагає зрозуміти, куди, скоріш за все, піде той чи певний актив. Давайте я вам спочатку ось на теорії продемонструю. Дивіться, поки вам, скоріш за все, нічого не зрозуміло, не, не хвилюйтесь, зараз буду пояснювати. Уявимо, що це рух наших свічок. Що ми тут бачимо? Що в нас є певні зони, від яких ми відштовхуємося. Давайте червоним ці зони виділю і продемонструю, що вони означають. Перші ці зони – це наша зона підтримки. Вона підтримує наші свічки. Тобто ми до неї підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося, підходимо, відштовхуємося. Це називається зона підтримки. Також є зона супротиву. Це зона, за яку ми не заходимо, вона, так скажемо, чинить супротив, і ми до неї підходимо, відштовхуємося вниз, підходимо, відштовхуємося вниз. Все, все зрозуміло, зона підтримки, зона супротиву. Також в нас є тренди. Давайте я вам їх також продемонструю. Що таке тренди? Дивіться, це діагональні наші рівні. Ось я їх визначу ось так. Це той рівень, бачите, до якого ми підходимо, відштовхуємося вгору, але вже по діагоналі. Це в даному випадку називається тренд вгору, тому що він направлений вгору. Також в нас є тренд вниз, це ось це те ж саме, але цей тренд, який направлений вниз. Все, це теорія. Тепер я давайте вам продемонструю на практиці, як ми торгуємо. Ось, я додаю активи, будь-які активи, які тут бачу, відсотки дохідності, бачите, ось тут пишуться відсотки дохідності. Це те, скільки ми заробимо. Наприклад, я зайду в угоду на тисячу гривень, і тоді я зароблю вісімсот сорок гривень за хвилину зверху. Непогано. Ось, ну я заходжу в кожну угоду на тридцять тисяч гривень, тому що в мене баланс, як ви можете побачити, шість мільйонів. О, до речі, чудово, бачите, я вам тільки що малював це, і зараз воно на графіку. В нас є зона підтримки, ось вона, в нас є зона супротиву. Ось вона, все дуже просто. І ми зараз рухаємося від цих зон. Бачите, я вам тільки що там тридцять секунд тому малював це і зараз знайшов це на графіку. Ось, ми пішли до зони підтримки, тому я відкриваю угоду вгору на тридцять тисяч гривень. Якщо угода працює, якщо зараз актив піде вгору, я зароблю зверху двадцять п'ять тисяч двісті гривень. Давайте будемо дивитися, як цей актив рухається.
Дивіться, давайте покроково, що я зробив. Я знайшов актив, проаналізував його за допомогою теханалізу. Нагадую, що більш детальніше навчання по теханалізу і далі є безкоштовне, відкрите посилання є під цим відео на телеграм-канал. Переходьте, там все це є. Навіть новачок повний нуль зрозуміє, це не проблема. Ось, спочатку я знайшов актив, його проаналізував і зайшов в угоду. Вказав, що ми до чотирнадцять п'ятнадцять будемо рухатись вгору. Зайшов на тридцять тисяч, ось в угоду вгору, прибутковість вісімдесят чотири відсотки, тому я зароблю двадцять п'ять тисяч двісті гривень зверху до моєї суми угоди. Як бачите, вгору ми пішли, все чітко по аналізу, і означає, що я зараз заробив зверху плюс двадцять п'ять тисяч гривень. Ось можна в історію угод подивитися. Плюс двадцять п'ять тисяч гривень, це я сьогодні торгував. Ось, нормально. І давайте просто для прикладу я вам продемонструю ще якусь угоду знайду, натискаю тут на плюс і шукаю, шукаю якусь, якусь, якусь ще угоду. Також нагадую, якщо у вас є питання, посилання на мій контакт в Телеграмі під цим відео також є, можете запитати, зі всіма спілкуюсь, всім відповідаю, тому ласкаво прошу. До речі, ось знайшов, знайшов тренд. Тренд вниз у нас тут є, бачите, діагональний рівень, він направлений вниз, ми до нього підходимо, відштовхуємося, тому зараз я на тридцять тисяч, до речі, швидко треба відкрити, відкрию угоду вниз буквально на тридцять секунд, тому що вже рух відбувся, хочу побачити його продовження. Ось, я зараз зайшов на тридцять тисяч гривень, тут прибутковість вісімдесят один відсоток, тому якщо зараз угода відпрацює, я отримую зверху плюс двадцять чотири тисячі гривень. Ось, давайте дивитися, як ця угода в нас відпрацює. Я думаю, що замало часу взяв, але все одно сподіваюся, що ми вниз підемо. Да, дуже замало часу взяв, розмовляв, відволікся, але все одно залишається у нас три секунди. Небезпечно, але угода закрилась. Повернення. До речі, угода закрилась на тій самій точці, де вона і відкрилась. Це означає, що повернення. Ось, і тут можна просто зайти зараз ще раз в угоду вниз на тридцять тисяч гривень. Все, чекаю, через хвилину побачимо результат. І так, друзі, дивимось. Знову ж таки, ще одна небезпечна угода, але залишається три секунди. Ми трішки відштовхнулися, рухаємося зараз вниз, і угода, скоріше за все, закриється в нас в плюс. Да, угода закривається в плюс. Я зайшов в угоду на тридцять тисяч, зробив п'ятдесят чотири, тобто зверху двадцять чотири тисячі гривень. Ось моя історія угод. І поки я записував це відео, вийшло зробити дві угоди плюсові і одну повернення, тобто двадцять п'ять тисяч плюс двадцять чотири тисячі, сорок дев'ять тисяч гривень мені вдалося зробити за, ну, скільки тут? п'ять хвилин, коли записував цю частинку відео. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я намагався пояснити вам максимально простими словами, що я роблю, як я заробляю і як вам так само почати заробляти. Нагадую, що все це безкоштовно, я не продаю ніякі курси. Посилання на мій телеграм-канал є в описі під цим відео. Можете перейти, там приєднатися до моєї відкритої команди, де є навчання, де є сигнали, і так само почати на цьому заробляти. YouTube я веду для новачків, щоб люди знайомилися з цією сферою, а більш детальніше експертне навчання є в моєму відкритому телеграм-каналі, безкоштовному. Також є посилання під цим відео на платформу, можете зареєструватись, і також можете на YouTube подивитись мої інші відео і потренуватись на демо-рахунку і почати вже на цьому заробляти. Тому, друзі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Дякую всім за перегляд, бажаю всього найкращого і ще з вами зустрінемось.